Сотні, тисячі, мільйони пластикових пляшок щоденно викидаються у смітник. Не всі вони підлягають переробці, тож постає питання, що робити з такою кількістю використаного пластику. Відповідь віднайшли одесити – виготовляти антипаркувальні стовпчики. Таким чином досягається одразу дві цілі – інфраструктурна та екологічна.
Це технологія розроблена одеськими винахідниками. Це наш спільний проєкт е, мого проєкту «Чисте місто» та лабораторії «Дорогоцінний пластик» Євгена Хлєбнікова. Е, Ось е, ми зробили перші тестові зразки наші, нашої продукції, в тому числі ці шість стовпчиків, та передали їх комунальній установі СМЕП для встановлення.
Шість антипаркувальних стовпчиків з переробленого пластику вже встановлені на вулиці Сегедській. Вони виконують одночасно дві функції – захищають тротуар і зелену зону від наїзду автівок, а також роблять більш безпечною прилеглу велосмугу, на якій подекуди паркуються недолугі автовласники.
На жаль, е, ну, всіх, е, всіх зробити чемними, щоб дотрим... які дотримуються правил дорожнього руху, такого бути не може. Тому що суспільство воно різне, і одні люди дотримуються правил дорожнього руху, а інші вважають, що ось мені треба тут припаркуватися, діди паркувалися, я все одно буду тут паркуватися. Е, Так не треба, і ось саме для цього, щоб унеможливити фізичний заїзд на газони та тротуари, от встановлюються такі елементи.
На виготовлення одного такого антипаркувального стовпчика потрібно близько кубічного метра пластику. І візуально це дуже великі об'єми. Можна тільки уявити, скільки пластикових пляшок можуть перестати бути просто сміттям і віднайти своє друге життя.
Ми можемо мультиплікувати його на всю країну і за цією технологією переробляти тисячі тонн пластику, тим самим зменшуючи навантаження на нашу екологію. Такі плани є, звісно, плани після перемоги, бо зараз на це витрачати кошти ніхто не буде. Але якщо ми якийсь грант візьмемо, зробимо ці делініатори та передамо їх міським службам, то можна це і зробити і до перемоги.
З переробленого пластику одесити виготовляють не тільки антипаркувальні стовпчики, а й горизонтальні делініатори для відділення велосмуг та смуг руху громадського транспорту. Найближчими днями у центрі міста встановлять п'ять делініаторів. А у перспективі такі елементи транспортної інфраструктури мають з'явитися на вулиці Преображенській, відділяючи трамваї від автівок.